Я думаю, коли вони забрали 5 мільярдів ПДФО, їм сподобалось, і вони вирішили на цьому не зупинятися, і вже наступним кроком вже 8 мільярдів, тобто вже ставки зростають. І, безумовно, це в порушення всього законодавства України і про закон про столицю, і про місцеве самоврядування. І цього взагалі не можна було робити навіть серед року, коли вже весь бюджет він розписаний і він в дії, і зараз нам треба буде вже шукати дійсно, звідкіля можна забрати ці кошти, щоб перерозподіл зробити коштів всередині бюджету. А ще ми і зараз опинилися в ситуації, коли ми винні, тому що у нас забрали ці кошти ще і заднім числом. Тобто вже з 1 серпня ми вже маємо ці кошти віддавати. Да. От така ситуація. І, безумовно, ми зараз будемо робити перерозподіл бюджету всередині київського бюджету і будемо шукати ці кошти, щоб, безумовно, в першу чергу соціально незахищені верстви населення, наші військовослужбовці ні в коєму разі не відчули на собі невистачання цих коштів. Тому що я хочу сказати, що для прикладу, так, ви правильно сказали, що минулого року на міську цільову програму «Захисник і захисниця України» було витрачено з київського бюджету 10 мільярдів гривень. Цього року було закладено 8 мільярдів гривень, але ми до кінця року збиралися підвищити цю цифру і ще додатково додати до цих 8 мільярдів. Також ці кошти йшли на відновлення розбомблених шкіл, садочків, соціальних закладів, медичних закладів. Я хочу сказати, що Київ є одним із небагатьох міст в Україні, яке ще і надає безповоротню матеріальну допомогу своїм медичним працівникам на всіх рівнях. Це так звані 5, 4, 2, а зараз вже 3 тисячі, які